Вітання, шановні друзі! Сьогодні у нас таке свято в Україні, День української хустки. То я так, бачите, вже гарно, бо я дуже люблю хустки. Це наша традиція, це наш оберіг. Тому сьогодні на природу пообідати, а далі по гриби. Вже петельна така гаряча, у мене тут і картопелька готова, вже підсолена. Зараз будемо смажити. Хто був учора з нами? Ми ходили на Миколая до лісу, назбирали багато рижиків. То сьогодні, друзі, картопля з рижиками. О, ось такі відварили, посолила, поперчила. Багато ми дуже назбирали, то так ось ціле літрове ведеречко взяли собі до лісу. А сьогодні плануємо назбирати лісових грибочків. Я, мабуть, поки не буду грибочки, точно. Хай картопелька підсмажиться більше. Ну, вже трошки кинула, хай лежать. Сьогодні плануємо по лісу, по зимові грибочки такі. Тут в лісі побудемо, а далі переїдемо. Покажемо вам все. А зараз поки ароматний обід. Все вам буду показувати. О, смакота. Накриваємо. Хай смажиться. Гарно шкварчить картопелька, так багаття горить. <laughs> Дрова, друзі, взяли з дому. Бо, бачите, в лісі дуже мокро, то набрали сухеньких. Так уже і петельня в нас гарно розігріта, картопелька пахтить. І грибочки наші, бачите, чекають. На малесенькі такі полінця розрубуємо. Бачите, щоб швиденько загоралося. О, зараз буду перемішувати ще. Пахне смачно. То ми вже і обідать хочемо. Та ще на природі, бачите, в якій красі. Ми так заїхали в такий лісочок у нас є. Тут дикі такі яблуні, грушки ростуть. І ось такі чудернацькі сосни. Вони, бачите, такі, я не знаю, дуже пухнасті. Я б сказала, якісь такі, наче кульки. Тому що вони тут самосії понасівалися і мають ось таку форму. Я дуже люблю тут. Ми у маслюки тут збираємо, зростають, а сьогодні тут обідаємо. А далі так, друзі, покажу вам зараз. Ми ось так туди далі, до того лісочку, по гливки. За тим лісом знаємо, що зростають гливи. Так, буду мішати картопельку. Скоро обід. Бачите, так облаштували собі таку зону.
Так, будемо дивитися. Ой, як гарно! Підрумянилася. Так, це треба швидесенько вже перевертати все, бо підгорить, поки Оксана познімає. Зараз ось так, де більше підгорає, будемо грибочки додавати. О. Ну, нас ці рижики подивували, так подивували. Якесь чудо. Казка така вийшла у нас. Стільки назбирати рижиків. Зовсім не очікували. Так буває. Коли не очікуєш, може бути ось так. О, ще трішки, та й будемо обідати. Все, накриваю далі. І скоро, друзі, покажу вам уже нашу смакоту. Так уже рижиків насипала, не жаліючи. Що то як багато маємо? О, картопелька, ох, уже думаємо, готовенька. <laughs> Забираємо. І на такий наш, бачите, куточок для відпочинку. Біля ось такої прекрасної сосни із шишками ароматними. Будемо, друзі, обідати. Багаття ще горить, бо зараз будемо ще каву варити. Покажемо вам зараз, що ж у нас тут вийшло. Багаття горить, бо любимо дуже каву на димку, ще будемо готувати. А тут у нас що? Ого-го, яка смакота! Та ви що, друзі? Ще так он зеленочки засолені в огірочках. Бачите, вже все поїли. Лишилося трішки, забрала їх з собою. Та огірочка з кабачком взяли. Друзі, смакота. Ви дивіться на ці рижики такі чудові. Ох, і підсмажились. Бачите, які дуже смачний гриб. Ми любимо смакувати його. Але в грудні назбирали вперше. Тож нам смачного, посмакуємо і будемо варити каву. Друзі, хто смакує, вам також смачного, бо я ж не можу втриматись, гаряче. Ай, який аромат. Рижик – це смакота. Смачного, друзі. До зустрічі, будемо варити каву, зараз пообідаємо. Люблю їсти руками. Одну другу вилочку взяла, не хочу. Саша сміється, що він не по формі вдягнутий, каже, день української хустки, а я без хустки.
Ой, як смачно.
Воно гаряче, щоб руками брати.
М-м, а я люблю руками. Ще трішки і буду каву варити. І зеленки, до речі, друзі, дуже смачні у розсолі. Дуже. Ми всі з'їли. Будемо на наступний сезон солити більше. Грибники, одні гриби. <laughs> Які хоч види. Так, друзі, гарно з Сашою до картоплі з грибами припали. Кажу, що не влізе кава з пиріжками. Ми її так багато насмажили. То добре, заберемо ще додому. Будемо смакувати. Бо кави в лісі хочеться. Та ще й сьогодні такий, бачите, день. Геть щось нема сонечка. Сьогодні у нас, я вам казала, сьоме грудня, День української хустки. На мені сьогодні хустинка моєї бабусі. Я її люблю дуже. І взагалі дуже люблю носити хусточки. Вони у мене різні є, але ця для мене дуже цінна. І сьогодні, знаєте, всі соцмережі, дівчатка наші україночки в хусточках, то на сестричці своїй побачила також бабусину хустинку, вона їй подарувала зелену. Традиції, це для нас ось ця хустинка саме як оберіг. О, яка кава! З такою пінкою, ну чуєте, це кав'ярня найсмачніша. Кава на дровах. Фух, клас! <laughs> Глянь яка. До наших філіжаночок додаємо. Пиріжки вам покажу. Дивіться, які в нас пиріжки. Кума прийшла в гості. Гляньте, чим пригостила. Тому кумі дякую Наташі за пиріжки. Будемо зараз в лісі смакувати. О, наливаю каву, друзі. Нам смачного кавування, вам смачного, хто кавує чи чаює. І далі запрошую у ліс по зимові гриби, по гливки. А, аромат.
Багаття так гарно затушили, бо, бачите, в травичці розпалювали. І рушаємо. Ще ось цей стільчик маємо погрузити. І далі. Далі дихати природою, насолоджуватись, дихати на повні груди. І вам показувати, що там наросло. Вам гарного перегляду, а нам повного кошика. Друзі, так приїхали ми он з того лісу, припаркувались, так сказати, тракторцем. Зайшла я і дивіться, яке деревце гарне. Аж далеко-далеко вгору. Такі ось чудові грибочки, ці зимові опеньки. Заберу, які дістану, а ті хай лишаються, хай зростають. І так, друзі, ми будемо ходити ось в таких щас зарослях. Подивимося, чим нас тут порадують ці такі деревця. О, бачите, ось бачу. А ну, подивимося, що тут. Так, тут у нас ось така фламулінка. Але, бачите, така вже наче й... А ну, гляну зараз її. Бачите, вже потемніла. Цю не буду брати. А ну, гливки. А гливки, дивіться, які молодесенькі. Наче тільки-тільки виросли. О, ось такі. Маленькі, заберу. О, і ось тут бачу. Також фламулінки заховались у моху. Ой, це такі вже справжні зимові грибочки. Дякую, до речі, що ви мені так багато писали, що їх ось так можна їсти зовсім сирими, не потрібно там їх і готувати, відварювати. Бо для нас це такі нові гриби, ми тільки другий рік їх смакуємо, то вони нам смачні і дуже цінні ваші такі поради, хто їх давно вже смакує. Ну, а я рухаюсь далі. Подивимось, чим ще порадує нас ця природа. Лежить ось таке дерево, бачу, на ньому повиростали такі гливки невеличкі. Ось тут одненька є. А ну, заберу. Ось така, бачите? Зараз так я не знаю, як оце його у ці кущі зараз якось буду пробиратися. Так. За ці голі тримаємось. Так, є вже й старенькі, бачите? Такі вже Ці не буду брати, хай лишаються, а сюди далі. О, подивимося, що тут нас чекає. Ось такі. То побачимо зараз, знаєте, візьмемо де кращі. А скільки знайдемо, стільки будемо і мати. Скільки нам тих грибів треба. Головне, гарно проведений час. А взимку збирати такі свіженькі гриби, то взагалі клас. Так, переходжу, бачу, наче ще он на дереві пару фламулінок. Якісь такі по дереву, <laughs> декілька штучок. Ну зовсім манюні. Тільки наче повиростали чи що. Цю зараз глянемо. Ось така, бачите. Забираю в кошик і ще прогулюємося. Так щось геть захмарило. Може, буде й дощик. Так, ви знаєте, сьогодні якось дивимось не дуже й багато є цих грибочків. Можливо, й позбирали, бо це ми так близенько біля села. То й добре, хай люди смакують. А я також знайшла декілька фламуліночок, то також забираю. Ось така, бачите, ця взагалі така свіженька-свіженька, тільки виросла. Та й так ці кущі диви, дивують нас. Сіро-сіро ходимо, наче вже ввечері, а не після обіду. Такі ось зарослі. І тут у нас зростають ці грибочки. Побачимо, щось мало клюють. Знайшла таку знахідку, ви знаєте. Ось ці гливки гляну зараз, можливо, щось і виберу ті дві нижні. А ті вже геть такі постаріли, ну не гоже. А тут аж так поряд і фламулінки є. Треба дивитися, які вони. Теж мені наче такі. А ну, зараз будемо дивитися. Бачите, вже й все. Такі мокрі, мокрі. Що ж, грудень. Хай лишаються. А ось ці зараз будемо дивитися. Оці, можливо, дві. Ану, ану, йди сюди. Ой, отакі, бачите? Я думаю, лишим. Не буду навіть ці дві брати. Хай залишаються в лісі, а ми ще ходимо. Ой, таку траву оце цікаву бачу. Знаєте, піднімаємось так уже туди, перейдемо до іншого лісу, бо щось тут нас мало порадував цей ліс. Так камера й не передає, поманило це дерево, ми так переїжджаємо до іншого лісу. Такі, дивіться, які пуховички висять, наче заквітло так гарно зде, здаля. Отакі <laughs> цікавинки.
Ну, краса! Камера так не передає, як я його побачила. Зараз я вам покажу, може, ось так ближче. Такі пухнастики, бачите? Так, помилувались, їдемо, бо геть уже щось насуплює на дощ. Ой, <laughs> пуховик Саша знайшов його. Знайшли біля канави, так переїхали біля такого ось поваленого деревцятки. Тут гливки. Оту старішу лишу, а таку ось світленьку молодшу заберу. А тут, а бачите, о, ціла родинка така. Це ось такі геть файні, молодюсінькі. О, бачите, які? Чудові такі гливки. Я заберу цю всю родинку. Ось такі смачні ці грибочки. Забираю їх до кошика. І ви знаєте, друзі, хочу ще так перейти у цю канаву. Колись тут таки була велика-велика річка, тут дорожки з бабусею прали. Ще таким прачем. О, зараз я перелізу. А зараз зовсім немає води. Я чомусь у дитинстві боялася ходити по цих трубах, а сьогодні перейду. Бо з цієї сторони також є гливки. Ну, мають бути. Ох, як темно. О, яка луна йде. О, тут уже ніч. Капець. Страшно, як у дитинстві, чесно. О, я вже перебігла. Так, ну все, шукаємо тут гливки, друзі. Цих таких деревцятах. Такі хожу ж я в цих деревцятах і знайшла, дивіться, яка причаїлася. О, о, ось така. Забираю. Сьогодні невеликий. У нас такий урожай улов, але гарна прогулянка. Так далі, бачите, знов такий гарний сосновий ліс. І так трішки небо щось роз'яснилося, то наче геть на дощик було. Ще ходимо, ще трохи видно, друзі, тому ходимо, шукаємо гриби. Я так дивлюсь, поки ми збирали рижики, гливки, бачите, ну ця ще наче нічого. А ті ось так не дочекалися, геть так постаріли.
Бачите, які вже. Але зростають. Так, а цю подивимося. Ну і ця така вже, бачите, також старесенька. Залишу її, залишу. Гляньте, які знайшла. Я вже так і не сподівалася. Кажу Саші, геть зовсім у нас сьогодні мало грибочків. А тут вон які такими шапочками, бачите, цілими. Ух, які родиночками такими. Ой, ой, <laughs> розсипала. Дивіться, ой, які свіжесенькі. Ці, друзі, видно, що тільки-тільки виросли. І такі якраз соковиті. Бачите, що й пустила. Зараз заберу до кошика все. Всі заберу. Ну, це гарна знахідка, гарна. Такі вже свіжусінькі. Ух, дивіться. Клас. Зараз так усі вже заберу. Бо так знаєте, що то значить приїхати пообідати до лісу. День коротесенький, все менше і менше стає. Не так, як влітку, що можна он ще скільки всього встигнути. Але трішки в кошику маємо. Посмакувати свіжесеньких грибочків є. Ох, як гарно виросли. Чудові. Добре, друзі. Так ще попробую пробратися в ті хащі. Можливо, і там що знайду. Тут, бачите, як які джунглі. А далі ось така краса. Покажу вам уже кошика у тому прекрасному сосновому лісі. Так я йду в молодий ліс прогулятися. І знаєте, що зустріла? Ой, як мене потішило. Хтось з людей привіз капусту, гляньте. Які добрі люди. У нас тут стільки бігає зайців, кіз. Ох, які вони будуть вдячні поласувати такою смакотою. Правда, добрі люди. Що то значить хмарно? Ходимо вже наче геть-геть вечір. А ще ж тільки п'ятнадцята тридцять шість. Так уже буде й сонечко сідати, хоча його сьогодні і не видно. Так ще хочу ось цю красу зайти і вам показати. Такі молоді посадочки рядочками. Я дуже люблю прогулюватись саме ось у таких лісах молодих, бо дуже тут ароматно.
О, як ароматно і гарно. І душі радісно, що такі насадження є. Як уже подивитися на цих малюків та порівняти з тими ось такими велетнями. О, то видно різниця. Гарні ліси, гарна наша Україна. Друзі, завершилась наша лісова прогулянка, а особливо такий смачний обід у лісі і кава. Такі в нас вже сьогодні бідний кошик, що соромно вам і показувати. Але ви знаєте, я їх засолю, додам ось так до огірочків. Хоч і цих пару гливок, і ці фламуліночки такі порадували. Бачите, такі свіжесенькі, свіжесенькі. І гливки ось такі чудові. Скільки знайшли, тому і раді, лісу подякуємо, бо як не як грудень місяць, а ми ще хочемо грибів. Саша каже, будемо вже спати. <laughs> Так уже набігались, надихалися, буде гарний сон. І вам бажаю гарного, тихого, спокійного вечора, тихої ночі нам, шановні українці. До нових зустрічей у наших лісах Київщини. Навіть як грибів не буде, ліс любимо, будемо ходити до лісу і вас будемо запрошувати. До побачення! Тиша в лісі.